Доброго ранку, ми з України, діти найкращої у світі країни. Навчатись старанно будемо з вами, так, щоб пишалися тата і мами. Здобудем знання, бо у них наша сила, щоб жодна скрута нас не скорила. У світ знань сміливо робимо крок. Починаємо урок. Тема нашого сьогоднішнього уроку – для чого потрібно знати алфавіт, записування слів в алфавітному порядку. Працювати будемо у підручнику «Українська мова та читання», перша частина, на 7 та на 8 сторінці. Розпочнемо урок із перевірки домашнього завдання. Вдома вам потрібно було відступити від класної роботи один робочий рядочок і записати вид роботи, тобто домашня робота. Нижче посередині ви мали записати з великої букви слово «вправа» і зазначити її номер 14. Далі вам потрібно було на місці пропуску вставити алфавітні назви букв і прочитати слова, а потім ці слова записати. Впевнена, що ви утворили такі слова, як береза, калина, літера, огірок та персик. Якщо ваше виконане завдання співпало з тим, яке ви бачите на екрані, і ви написали так само гарно, то ви впоралися із завданням. Перед тим, як працювати з підручником і записувати виконані вправи у робочому зошиті, потрібно підготувати ваші пальчики до письма, тож виконайте пальчикову гімнастику.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Розім'яли пальчики? Молодці! Далі ми будемо з вами і гратися, і навчатися. На сьомій сторінці ваших підручників у вправі 15 вам пропонують пограти у гру «Упізнай пори року». За допомогою кмітливості або за допомогою слів із довідки вам потрібно відновити прислів'я. Іде і за собою дощ веде, Зрозуміли, про яку пору року йде мова? Звісно, про осінь. У нас виходить: осінь іде і за собою дощ веде. Щоб гарно навчитися писати слово осінь або слово восени, вам пропонують потренуватися у каліграфічному написанні букв, складів і самих слів осінь та восени. Але спочатку вам потрібно, звісно, написати у робочих зошитах ту поточну дату, яка є на сьогодні. Відступіть, будь ласка, один робочий рядок від попередньо виконаної роботи, тобто від домашньої, і напишіть, чи то 8 вересня, чи то 9, 12, а нижче запишіть з великої букви «Класна робота». Під класною роботою запишіть вид роботи «Каліграфічна хвилинка», КХ скорочено. А ще нижче з великої букви слово «вправа» і зазначте її номер 15. Після того, як ви напишете слово «вправа», ви напишете такий рядок. Буква О красива, далі буквосполучення ос, ін, інь, слово осінь та слово восени. Написали? Молодці! Відновлене вами прислів'я також потрібно записати у зошит. Виконайте це завдання, будь ласка, самостійно. Написали? Давайте перевіримо. Ви мали ось так гарно написати з великої букви «Осінь іде і за собою дощ веде» і поставити крапочку. У наступній вправі у нас запитують, для чого потрібен алфавіт? Давайте спробуємо відповісти на це питання. Почнемо, мабуть, з того, що алфавіт є базою для вивчення будь-якої мови. Не знаючи алфавіт, люди не змогли б читати книги, орієнтуватися в каталогах, записувати свої знання. Впорядковане розташування літер в абетці дає нам можливість вивчити всі літери. Кожна буква має своє звучання. З цих букв складаються слова, якими ми користуємося в своєму житті. Алфавіт в зручній формі представляє всі букви мови, а з букв будуються слова, із слів словосполучення, речення і так далі. Ми вже говорили з вами, що за алфавітом розташовують книги у бібліотеці, картки пацієнтів у лікарнях, алфавіт є у ваших смартфонах, в телефонній книзі. А ще ви знаєте, що є такі дуже розумні книги. Вони називаються довідники, словники, енциклопедії. У них без алфавіту все було б перемішане і незрозуміле. Але за допомогою алфавітного показчика навіть у книгах є порядок. Також алфавіт дуже потрібний для вчителя, щоб записати діток у журнал. Саме про це вам нагадує картинка у ваших підручниках і на ваших екранах. Ми бачимо, що імена дітей розташовані за алфавітом.
На початку у нас стоїть хлопчик Антон. Чому? Тому що з букви А починається український алфавіт. Далі зверніть увагу на букву Б немає ніякого імені. Мабуть, такого хлопчика в класі немає. А ось на букву В є Влад. Далі у нас є дівчинка Галя на букву Г і хлопчик Денис на букву Д. Потім іде хлопчик Євген на букву Є, а ось на букву Ж, на букву І, на букву К немає нікого. А на Л уже є дівчинка Ліна. Всі імена розставлені за алфавітом. У журнал за алфавітом пишуть не тільки імена, а і прізвище. Спочатку прізвище, а потім ім'я учня. Потренуватися розставляти за алфавітом слова ми можемо у наступній вправі. Вам потрібно спочатку прочитати слова пальто, гриби, кіт, бусол, Денис та часник. До речі, серед запропонованих слів є дуже цікаве слово бусол, мабуть, мало знайоме вам. Ви повинні знати, що бусол – це те саме, що і лелека. У лелеки взагалі багато імен. Його називають і лелека, і чорногуз, і бусол, і бузько, і навіть веселик. Щоб розташувати слова за алфавітом, ми разом будемо називати почергово усі букви нашого алфавіту. І якщо нам на якусь букву траплятиметься слово, ми таке слово будемо розташовувати почергово саме за абеткою. Давайте спробуємо. Перша буква в алфавіті А. Ви бачите, яке слово на букву А? Ні, і я не бачу. Шукаємо слово на наступну букву, на Б. Є таке слово? Є, це слово бусол. Слово бусол розпочне наш абетковий ряд. Далі, буква В у нас в алфавіті. Є слово на букву В? Немає. А на Г? Є, це слово гриби. Слово гриби буде другим. Далі йде буква Г. Ми бачимо, що нема слова на букву Г. Далі Д. Є у нас таке слово Денис. Слово Денис буде тепер третім. Після Д іде Е. У нас немає таких слів. Є. Немає слів на букву Є. Ж. Немає слів на букву Ж. З. Немає. И. Немає. І. Немає. Й. Немає. Й. Немає. К. Ми бачимо, є слово на букву К. Це кіт. Слово кіт буде четвертим. Продовжуємо називати літери. Л. Немає слова на Л. М. Немає. Н. Теж немає. О. Немає такого слова. П. Ми бачимо слово пальто.
Пальто буде п'ятим. І останнє слово часник буде шостим. Щоб перевірити, чи вірно ми розставили слова за абеткою, можна за допомогою останніх літер слів утворити слово. Давайте зробимо це разом. Л, И, С, Т, О, К. Вийшло слово листок. Отже, слова за абеткою розставлені вірно, і нам потрібно їх записати у зошит. Спочатку запишіть, будь ласка, слово «вправа» з великої букви, зазначте її номер 17, а потім по порядку запишіть слова бусол, кома, гриби, кома, Денис, кома, зверніть увагу, слово Денис з великої букви, кіт, кома, пальто, кома і часник. І ставимо крапочку. Після того, як ми написали останнє слово за абеткою, ми напишемо слово, яке ми утворили з останніх літер слів. Це слово листок. Написали? Молодці, продовжуємо працювати. Для того, щоб виконати 18-ту вправу, потрібно згадати, що у нас на дворі вже панує красуня осінь, і перелітні птахи готуються до довготривалого перельоту у теплі краї на зимівлю. Відлітатимуть у вирій такі птахи, як шпак, ластівка, журавлі, гуси, зозуля, соловей. А залишаться з нами горобець, сорока, ворона, сич, дятел та синиця. Вони дуже добре пристосувалися до зимових погодних умов. Таких птахів ми називаємо осілими. Зверніть увагу, щоб цікавіше було виконувати вправу, її перетворили на гру, яка називається «Знайди зайвого». Якщо ви слухали мене уважно, то тепер дуже швидко зможете знайти зайву пташку серед запропонованих. Знайшли? Це дятел. Чому дятел? Тому що іволга, зозуля, ластівка, соловей та журавель – це перелітні птахи, а дятел – це осілий птах, який залишається з нами на зимівлю і продовжує вистукувати своїм міцним дзьобом, шукаючи в корі дерев комах, жучків та личинок. Пропоную вам записати назви перелітних птахів у зошит за абеткою. Подумайте, назву якого птаха потрібно записати першим.
Вірно, це мав би бути дятел, тому що на букву А, на букву Б, на букву В, на букву Г і на букву Г немає слів. Але ж дятел – це не перелітний птах, тому його ми писати зовсім не будемо. Прибираємо слово дятел. Яке ж має бути наступним? Після Д іде буква Е, Є, на ці букви немає жодного птаха, але є на букву Ж, це журавель. Отже, журавель розпочне наш абетковий ряд. Наступна буква у нас іде З. Є у нас така пташка. Зозуля буде другою. Після З у нас іде І. Отже, іволга буде третьою. Після І іде Й, К, немає на ці букви. Потім Л. На Л є ластівка. Ластівка буде четвертою. І останній буде соловей. Ми розставили назви пташок за абеткою. Пропоную вам самостійно записати їх у робочі зошити. Але спочатку ви так само самостійно запишете слово «вправа», зазначите її номер 18, а потім нижче слова «вправа», але починаючи від корінця зошита чи від червоного поля, з великої букви запишете слово «журавель», кома, зозуля з маленької букви, кома, іволга з маленької букви, кома, ластівка з маленької букви, кома, соловей і крапка. Виконали завдання? Давайте перевіримо. Ви мали ось так гарно написати слово «вправа», зазначити номер 18, записати слово «журавель», зозуля, іволга, ластівка і соловей та поставити крапку. Якщо слова у вашому зошиті записані у такому ж порядку і такі ж гарні, як на ваших екранах, то ви вірно виконали завдання. Звертаю вашу увагу, що наступна вправа, 19 на 8-й сторінці ваших підручників, позначена умовною позначкою будиночок. Це означає, що вам її потрібно виконати самостійно після уроків. Спочатку ви пропустите від класної роботи один робочий рядочок, а на наступному напишете з великої букви «Домашня робота», нижче посередині з великої букви напишете слово «вправа» і зазначите її номер 19, а потім прочитаєте запропонований вірш, знайдете у ньому назви грибів і запишете ці назви в алфавітному порядку. А після того, як виконаєте усі завдання, ви можете оцінити свою роботу, намалювавши на полях зошитах смайлика.
Веселий смайлик буде, якщо ви з легкістю впоралися з усіма завданнями. Серйозний, якщо вам було важко. І сумний, якщо ви потребували допомоги. Але я, звісно, сподіваюся, що сумних смайликів у нас не буде. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!